Наймолодшому учаснику змагань Максу три з половиною роки. Але вже як переможети дитячої гонки говорити ж відмовляється, просто соромиться Її, три, три мене. його тато. Теж веломан, один із організаторів змагань. Олександр Рябуха розповідає, Роверфест – це хороша можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом та просто взайве поганяти. Там сім категорій до 16 років діти срінувалі з на короткій дистанції. Взрослые уже соревнуются на большой дистанции, и там от 16 лет и старше, то тоже, тоже там несколько категорий любительська категорія, елітна в елітне їдуть більш сильні, сильне, гонщики. Кілька сотень спортсменів, професіоналів та любителів. Змагалися на кількох майданчиках у дитячій гонці гонці для спортсменів-любителів, змаганнях на памп та беймікс-треках, А також велоквесті по молодіжному парку. Ми намагаємося розвивати інфраструктуру для цих видів спорту, тому що у видів спорту саме єстення мотивація. попросите их, запретите им заниматься этими видами спорта, они будут вырываться, приходить и заниматься. Эти люди будут заниматься этими видами спорта на всю жизнь. И поэтому дайте им просто место, возможность, дайте им вот такие площадки, и эти виды спорта будут развиваться везде, в нашем городе, по всей Украине. У всех участников объединяет любовь до своего двухколесного и части травмы. Этого не избежать в любом спорте, но то на то он и экстремальный. Все, об этом говорит Вона очень переживає, она всячески боїться, але у нього нет вибору. Я вже 8 лет этим занимаюсь. Для мене це навіть как спорт, это як стиль жизни. У тих, хто веде такий спосіб життя, тренуються та катається. Тонус вищий, а настрій кращий. До того ж, завжди можна дешево подорожувати і не на короткій дистанції. Переконують самі спортсмени. Я очень часто езжу на сінування за і по Україні і знакомлюсь новими людьми і Катайся на нових містах переможців нагородили медалями та корисними призами. Тарас Іванов, Юлія Логвиненко – новини 9 каналу.